Потрапили в авіатрощу і вижили. Наприкінці грудня сталося аж два падіння літаків. Пасажирський літак в Азербайджані, там вижило двадцять дев'ять людей із шістдесяти двох, та літак у Південній Кореї. Із майже двохсот вціліли двоє. Але це не перші історії, де люди змогли вижити. Чудо на Гудзоні – саме так назвали подію в Нью-Йорку дві тисячі дев'ятого року, коли літак вилетів з аеропорта і вже за півтори хвилини зіткнувся із зграєю птахів. Турбіни відмовили, і пілот за лічені секунди зважився посадити літак на річці. І не дарма, усі сто п'ятдесят пасажирів і п'ять членів екіпажу залишились живими. тринадцятирічна дівчинка з Франції летіла з мамою на Коморські острови, проте за кілька хвилин до посадки літак зник з радарів та впав у Мозамбікську протоку. Тоді загинуло сто п'ятдесят людей. Сама ж дівчинка вилетіла через ілюмінатор. Її знайшов рибак, який займався пошуком людей. Ще одна вражаюча історія, від якої буквально мороз по шкірі. Група студентів летіла з Уругваю до Чилі, але літак потрапив у зону турбулентності та розбився. Із сорока п'яти вижило шістнадцять. сімдесят два дні вони жили у розтрощеному літаку. До речі, про цю історію зняли вже шість фільмів. Останній з них «Снігова спільнота».